А, ну, я насправді не очікувала, що тут будуть такі класні діти. Я коли зайшла в автобус, у мене було набагато менше очікування від табору, але я дуже гарно заспілкувалась майже з усіма людьми в таборі, і я дуже рада, що я сюди поїхала.
Взагалі, Відень дуже гарне місто. Я чесно закохалася в нього з першої спроби, тому що я у Відні вперше, і насамперед мені, звичайно, от надзвичайно подобалась ця атмосфера у Відні. Як тільки я приїхала в це місто, я зрозуміла, що воно дуже таке гостеприємне, дуже дружнє, люди тут дуже відкриті, щирі і з почуттям гумору.
Виконання е, обов'язків е, нашого е, тютора були дуже класними. Він відпрацював на всі сто відсотків. І загалом я дуже задоволений цим табором. Табір мені дуже сильно сподобався. Я планую поступати у Відень.
Табір «Дивись ширше» мені дуже сподобався. Програма була цікава. Я відвідав багато інтересних для мене музеїв, університетів та інших міст. І тепер я майже сто відсотків буду вчитися в Австрії.
Я дуже вдячна компанії «Дивись ширше» за таку найпрекраснішу нагоду поступати саме з ними, тому що через декілька років я виберу саме цю компанію, саме «Дивись ширше», щоб поступати в університет у Відні.